Leg drive has to be a bit sooner. Ноги починають вставати трохи раніше. Дивись, зігнула ноги. Ось цьому в цей час вони вже починають вставати. Добре? З поганого підкидання не бий. Bad toss, don't hit. Вітаю вас, друзі! Сьогодні працюємо над початком розгону ракетки на м'яч. Синхронізація нижньої частини з верхом нашого тіла. Цю чудову дівчинку, яку ви бачили, звати Кіра. Їй тринадцять років. Почала грати в теніс в цьому році. В перших числах цього року вона прийшла до мене. Після двадцять четвертого нуль другого була вимушена з мамою та сестрою виїхати за кордон. Там на подачі їй порадили додати ноги. До цього ми працювали тільки над верхньою частиною. Плечі, лікоть, оця ось позиція, те, що називається трохи trophy position. І вона підхопила цей жахливий racket leak, те, що називається racket, the racket leak, коли ракетка падає у петлю раніше, ніж починають працювати ноги. Вона повернулась, ми працюємо і продовжуємо працювати над цією помилкою, щоб виправити її. І я вирішив увімкнути камеру під час тренування і показати вам, як ми це робимо. Коротка інтро, і ми продовжимо, але перед тим хочу подякувати вам за підтримку мого каналу. Вже є ця підтримка, я вже її бачу. І прохання продовжити це робити. Це дуже мені потрібно. Починаємо. Давай покажемо нашу вправу. Stand up, then swing. Get in the trophy position, stand up, swing. One more time. Ще раз. Вихід в силову позицію, встала, зробила. Отаких повторень ми робили десь, ну, по десять, по п'ятнадцять, а потім вже реальна подача. Давай, тепер хід. Добре. Ще раз.
Спробуй стрибнути with leg drive. Окей. Not bad. One more time. Ні-ні, от зараз ти, да, трошки був цей leak. Avoid this racket leak. Тобі повинно здаватися, що ти десь тут, коли ти починаєш ногами працювати. Racket about this area when the leg, when the leg drive starts. Go. Go. Трохи рівновагу загубила. Keep your balance. Раніше. A bit sooner it has to be. I mean, a bit sooner, when the racket here. Тобі повинно здавати, що ракетка навіть десь тут. Десь тут. І ти вже починаєш вставати. Добре? A bit sooner leg drive. Go! Краще. Я з дітьми трошки, коли вони повернулись за кордону, почав розмовляти і англійською на корті, щоб вони звикали. Зараз вони розуміють, навіщо це треба. Добре. Ще один. Да, поганий підкид не б'ємо. Ні, зараз. І, і ми вам покажемо ще одну вправу для того, щоб виправити оцей way to serve, коли ракетка розгортається дуже рано. Покажи ось це за рух за спину. Swing with finish behind the back. Swing, finish behind the back. І тепер інерціонно, щоб свист був навіть. І за спину. Добре. Це теж такими імітаціями ви можете почути, як ракетка робить оцю пронацію там, де треба, і не розгортається дуже рано. Дякую. Будеш в Ютубі. З моїх спостережень, це найпоширеніша помилка серед гравців. І я працював над цим і почув покращення подачі саме на цьому елементі. Було найбільше покращення подачі саме на цьому елементі. Подивіться, як це роблять великі майстри подачі, коли вони починають працювати ногами, в який момент вони розганяють ракетку на м'яч.
Якщо ви початківець, почніть вивчати позицію, лікоть, плечі, оцю силову позицію. А коли почнете додавати ноги, обов'язково зверніть на це увагу. Якщо маєте цю помилку, найшвидший спосіб її поправити – це імітація. Встаньте, зовсім не дозволяйте ракетці впасти і потім зімітуйте удар. Встаньте, удар. Дякую, що подивились. До нових зустрічей.